Шановні волиняни, п'ятнадцятого листопада другий тур виборів до місцевих рад. Правоохоронні органи докладуть максимум зусиль, аби процес волевиявлення відбувався відповідно до чинного законодавства. У переддень другого туру виборів до місцевих рад звертаємося до волинян і наголошуємо: задля забезпечення законності під час проведення виборів на території області працюватимуть не лише місцеві правоохоронці, а й перебуватимуть представники Генеральної прокуратури України та Головного управління Служби безпеки України. На жаль, під час проведення першого туру виборів в області були допущені правопорушення, незаконно використовувались та приховувались виборчі бюлетні, з грубими порушеннями складалися протоколи про підрахунок голосів. Здійснювався тиск на виборців з метою вплинути на результати голосування. Виявлені факти перешкоджання реалізації виборчих прав отримали належну правову оцінку, розслідується низка кримінальних проваджень, пов'язаних із виборчим процесом. Встановлюються всі обставини подій, а також особи організаторів цих правопорушень. Попереду другий тур. Звертаємося до жителів міста і області із проханням дотримуватися під час голосування вимог закону, не вчиняти протиправних дій. Варто зазначити, що чинним законодавством передбачено жорстку відповідальність за порушення виборчого законодавства. Зокрема, за підкуп виборців передбачена кримінальна відповідальність аж до семи років позбавлення волі. При цьому відповідати доведеться не лише тій особі, яка вчиняє протиправну дію, підкуп, а й тому, хто зголошується проголосувати в обмін на грошову винагороду. Відтак, не будьте байдужими, не стійте осторонь, натомість проявляйте активну громадянську позицію, реагуйте на кожен факт порушення виборчого законодавства та інформуйте про них правоохоронні органи.
На продовження хочу додати, що напередодні проведення другого туру виборів на посаду Луцького міського голови у місті працюватиме посилена група співробітників Центрального управління Служби безпеки України. Нами вживатимуться вичерпні заходи задля виявлення та припинення можливих спроб вчинення проявів терористичного і екстремістського характеру та недопущення зриву вільного волевиявлення громадян. У взаємодії з співробітниками Генеральної прокуратури та Національної поліції Реалізуватиметься скоординовані заходи відповідно до підслідності органів Державної безпеки України з метою попередження можливої дестабілізації ситуації в Луцьку на період другого туру виборів міського голови.
Шановні лучани, наш вибір завжди має бути відповідальним. Політичні сили, в свою чергу, мають демонструвати і давати приклад європейського підходу до організації та проведення виборчої кампанії. Цим вони продемонструють свою повагу до виборців і до громади, яка, обираючи свого представника у владу, обирає якість життя на наступні кілька років. Вибори – це право і відповідальність.